Усім привіт! І ми знаходимося зараз в такий час, коли сучасний світ сходить з розуму. І медики зазначають, що причиною є надлишок інформації, яка приносить хаос у свідомість людей. А священики фіксують збільшення одержимості населення. У ХХ столітті християнська церква була наймоднішим і найпопулярнішим місцем, центром пробудження, процвітання та розвитку. Навіть світ копіював церкву, проводячи заходи, концерти, шоу, конференції. Друкувалися Біблії, і місіонери йшли по всій землі, завойовуючи народи Євангелієм Ісуса Христа. У ХХ столітті у церкви на першому місці було Слово Боже, на яке виливався Дух Святий. А у 21 столітті почався інформаційний прорив. І перше місце в житті зайняли блогери, коучі, клоуни, кіно, ігри, стендапери. Тому прийшли інші духи, нечисті, стало більше гріха, проклять, хвороб, божевілля і жахів у всьому світі. Що ж нам робити? Нам потрібно дуже серйозно подивитися, якою інформацією, яким словом ми наповнюємо себе, кого ми слухаємо. Приберіть всю непотрібну інформацію, підписки, новини, блогерів, клоунів, стендаперів і дайте місце Слову Божому. І ви побачите, як Христос вижене бісів з вашого життя і виліє Духа Святого. Ось чому теологія – наука про Бога і безсмертя. Це найточніша наука. Від неї залежить наше життя. Нам потрібно визначитись і зробити вибір. Вибір дуже простий: або життя, або смерть. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко і регулярно дивіться нові відео, щоб прийняти Божу силу і свободу. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, ви зможете відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Де б ви не були, ви можете стати частиною живої церкви і пізнавати істину. Бережи вас Бог.